Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробовувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та увесь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та у повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з імен Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є час милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.